Вітаємо! Продовжуємо розтлумачувати прізвища українців. Прізвище Браун. В Україні мешкає триста одинадцять носіїв цього прізвища. Місцями компактного проживання людей з прізвищем Браун в Україні є міста Київ, Одеса, Запоріжжя, а також Біляївський район на Одещині, Самарівський район на Дніпропетровщині та Тячівський район на Закарпатті. Прізвище Браун – це поширене німецьке, англійське, шотландське прізвище. Перекладається як коричневий, темний, брюнет. В Україні носії прізвища Браун, скоріш за все, мають німецьке коріння, а предки носіїв цього прізвища отримали його за темний колір свого волосся. Тобі сподобалось? Було цікаво? Став лайк та підписуйся на наш канал.